Я вирішив взяти на себе сміливість і поговорити про телелохотрон, вибачайте, телемарафон.
Єдині новини. Разом ми сильні.
А на початку великого повномасштабного вторгнення, а, перший же день, це просто було надзвичайно так от гарно, якісно і допомагало українцям а, згуртовуватися, щоб розуміти, що, як і яким чином ми повинні а, чинити опір агресора. Але потім згодом щось пішло не так.
Єдині новини. Разом ми сильні.
А в цьому телелохотроні брало участь шість телеканалів, з яких а, Рада. Це, звісно ж, так можна сказати, що це такий телеканал, котрий а, тільки займається суцільним, просто надзвичайним піаром. Догадатись кого? Так-так. А потім корпорація «Суспільне», котра також повністю фінансується з державного бюджету. А потім а, приватні а, телеканали, такі як ай сі ті ві і ес те бе, котрі є власністю олігарха Пінчука. А наступна телекомпанія – це є один плюс один. Власником являється Коломойський. А як ще хто думаєте, хто може бути? Правильно, це Оксана Марченко, дружина Віктора Медведчука, кума Путіна. Я хочу вам сказати, що ця вся інформація є відкрита, це от посилання на Радіо Свобода, це є, ну, я не знаю, якщо знову Єрмак каже, буде казати, що це типа ІПСО, це неправда, ну, що значить, виходить, Госдеп, типа, робить ІПСО проти нас, типа, самого проти себе. А наступний телеканал це є Інтер, а, з власниками, а, з Фірташем і Льовочкіним. Це просто от чистіших агентів ГРУ просто, ну, не існує. Так от просто, <laughs> я не знаю, рідненькі, це, і це все єдиний телелохотро-, телемарафон. А наступний по списку це Ми Україна, котрий є власністю Ріната Ахметова. Хоча по документам, звісно, що він не є власністю Ріната Ахметова, але ви розумієте. І ви знаєте, от дивлячись на всі ці телеканали, включно також Фрідомом, там двадцять четвертим, я хочу вам хочу сказати наступне, що це всі ці власники, це не якийсь, знаєте, телемарафон, це якийсь олігархофон, олігархофон якийсь, тому що всі ці власники, вони просто мілі-, доларові мільярдери. І у мене от питання задається, якого Чорнобиля ми повинні фінансувати мільярдерів? Напиши свою думку і постав вподобайку. Тим часом переходимо далі.
Воно того варте? Так, варте.
Якщо в тебе вистачить сил.
На початку широкомасштабного вторгнення ці всі канали, вони відігравали дуже важливу річ. Вони інформували суспільство, протидіяли російському ІПСО, і це було все гарно. Але через деякий час почалися зашквари. От, наприклад, той самий зашквар, пов'язаний зі скандалом в корупції з Олексієм Резніковим за яйця за сімнадцять. Мало про що хто, хто говорив за це. То же саме є ордер на екстрадицію Коломойського. В Америці не видають. Чи, наприклад, та ж сама ситуація, яка зараз є, от прямо от зараз свіженька, це з братом Подоляком Володимиром, котрий він зараз, типу, нібито загинув, а як вияснилося, то він є просто не просто офіцером ГРУ, а там займав високі посади, він там навчав офіцерів розвідці. Ну, звісно, Єрмак сказав, що типа, це він там уже давно на пенсії, але, ви розумієте, колишніх розвідників не буває. Так само щодо Андрія Єрмака, батька, він також російський офіцер в ГРУ. Ну, от скажи мені, будь ласка, телелохотрон за це говорить? Ні. Але вони фінансують зараз знову так два мільярда гривень віддають кому? Олігархам. Ви знаєте, я не хочу казати, що це там якась зрадонька чи щось таке, але я хочу просто донести до вас а, гірку правду, на жаль. Я хотів би, щоб це було, знаєте, ми говорили би про щось таке приємне, там, про відпочинок, і як а, робити шоколадні цукерки. Але тут не проблема в цукерках. Проблема заключається в гіркій правді. В тому, що у нас зараз узурпована влада. У нас узурповане інформаційне поле. І вони не дають а, більшості населення України правду. Це як було на початку війни. Вони не проінформували, що буде великий наступ. Замість того вони промовчали. І ми втратили Маріуполь, ми втратили Херсон. Вони через шість годин вже були під Херсоном. Розумієте, чому Піски тримався вісім років, якийсь хутір тримався вісім років, а, а наша влада перед великим наступом росіян нічого не зробила, а навпаки, тільки розмінувала. І коли суспільство питає ці всі питання, вони кажуть, що це не на часі, як президент Володимир Зеленський. І ви знаєте, у мене є звичайна проста відповідь. Це стаття сто одинадцять. Державна зрада. Якщо ти згоден зі мною, постав вподобайку, лиши будь-який комент і пошир це відео.
І все йде по плану. Не думати тривожно і постійно, що ж буде завтра, що ж буде в майбутньому, а знати день. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, шашлик.